Цими вихідними в Олександрії попрощалися з льотчиками, які загинули під Слов'янськом. Нагадаю, двадцять дев'ятого травня на Донеччині терористи збили вертоліт Мі вісім, який належить військовій частині двадцять два шістдесят дев'ять, що дислокується в Олександрії. Загинули дванадцятеро людей, серед них двоє членів екіпажу з Олександрії – Сергій Бульдович та Сергій Кравченко. Олександрієць Олександр Макеєнко нині знаходиться у важкому стані в одному із харківських госпіталів. Як прощалися з героями, бачив Ігор Токар.
Прощання з загиблими льотчиками проходило на території військової частини, де раніше служили Сергій Бульдович та Сергій Кравченко. Більше десяти років пліч-опліч з ними ніс службу і офіцер Ігор Піценко. Каже, загиблі завжди були прикладом для наслідування.
Перший раз вони полетіли туди дванадцятого квітня. Підняли по тривозі, вони туди полетіли. І з того времени два екіпажі наших там завжди міняються. Це другий раз вони полетіли на заміну. І сталося таке горе.
Крім військових, на прощальну церемонію прийшло до півтисячі олександрійців та кіровоградців.
Я видела Сережу буквально вот семнадцатого мая, когда он тогда прилетел из Славянска. И здесь неделю должен был отдыхать вместе с Ларисой. Понимаете, успокаивал меня, говорил, что все нормально, все будет хорошо. Он всегда был уверен в себе. Очень светлый, замечательный человек.
Розпочали вшанування льотчиків з виконання державного гімну та хвилини мовчання. Після промов військових друзів та очільника Олександрії за загиблими провели панахиду.
Мы можем говорить, безусловно, о воинской доблести, о чести, о патриотизме, о ответственности. Но мы еще не должны забывать, что это были еще и люди, имеющие души.
Майже всі, хто прийшов прощатися з військовими, принесли героям квіти. Провести побратимів в останню путь приїхав зі Слов'янська і заступник командира частини Віталій Бульдович. Він в день трагедії теж перебував на сході.
Ніхто не відказувався виконувати свій обов'язок. О, накази, накази командирів і начальників не обговорюються. Захищали український народ, суверенітет нашої держави. Ну так вийшло. Ніхто не винуватий, так вийшло.
Загиблому полковнику Сергію Бульдовичу був сорок один рік. Він обіймав посаду заступника командира з льотної підготовки. У нього залишилася вдова і син-студент. Капітану Сергію Кравченку тридцять дев'ять. Він був старшим бортовим техніком-інструктором. Залишилися вдова і двоє синів. Рідні говорять, до останнього не вірили, що їхніх чоловіків вже немає в живих. Кажуть, льотчики надіялись повернутись додому.
Крёсна моя, крёсна моя, я приїду, я вернуся, я тобі все розкажу.
Він надіявся вернутися. Казав, ма, тут настояща війна.
Вот так. Він надіявся вернутися, він не думав, що він загине.
На завершення прощальної церемонії оголосили наказ командувача Національної гвардії України про зарахування загиблих до особового складу навічно.
Хотілося, щоб весь український народ, народ один проти одного не воювали, тільки підтримували один одного. І щоб швидше це все закінчилось.
Сергія Кравченка поховали в Олександрії, Сергія Бульдовича в Кіровограді. Ігор Токар, Іван Фоміченко. День за днем.